Вітаю вас! Часто густо можна чути на протязі року, на протязі кількох днів, на протязі сезону. Це не що інше, як калька з російської на протяжении года, на протяжении нескольких дней, на протяжении сезона. А тепер зробимо зворотний переклад. Є слово "протяг". Що воно означає російською? Звичайно ж, сквозняк. І як вам подобається? На сквозняке года, на сквозняке нескольких дней, на сквозняке сезона. Не дуже? Так от, щоб не перебувати постійно на протязі, слід говорити упродовж року, упродовж кількох днів, упродовж сезону, або протягом року, протягом кількох днів, протягом сезону. Запам'ятайте, так буде українською.